Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Strongman Simulator. Давненько я сюди не заходив, і мені здається, що треба стати набагато потужнішим. Треба набрати всякі суші, соду, всяку ерунду, курку гриль і понесли. Бенц, <laughs> ха-ха. Ні, це все поки що easy. Так, давай пройдемо далі. Це мені не потрібно, тут я можу пропригнути. Пройти можу такого, бо я тут уже бував. Що тут? Тут складно мені носити буде чи ні? Ні, тут у мене все easy, але наступні уже моменти будуть доволі складні. Наприклад, ось тут. Чи можу я цього чувака нести? Ні, цього ще easy несу. Почекай, скільки в мене сили, я й забувся. Я в самому низу! А що, у мене сорок вісім тисяч сили, я більше, чим тут. А, я поняв, у мене сорок вісім тисяч сили, я тут нібито як найпотужніший, да? Да, я найпотужніший. Чи можу я нести отаку штуку? О, почекай, можу. І доволі легко, два мільйони енергії мені дає. А тут ось, напевно, я вже нічого й не можу носити, правильно? Ракета. Да, ракета несеться складно, проте несеться. Але отут, що воно горбами такими, це прям біда. Чи був я в цій локації? В цій локації я теж був і... Морозиво? Ну, морозиво вже несеться складно. Бемк, далі, далі я вже не ходив. Чи можу я її відшкребти, цю штуку? Да, можу, можу, можу. Бенц, давай, погнали. Мені треба зайти всередину. Подивитись, що там, бо там я, скоріш за все, не був. Так, інопланетна якась двіжуха. Чекай, щось я таке пам'ятаю, ніби я тут був. Столи. Ох ти, йох, ти диви, не можу тягнути нічого. Два? Ні, тут два якось несу. Якось потихесенько, помалесенько я можу нести. Обалдеть. п'ять мільйонів, п'ять мільйонів, непогано. Але як непогано, це, це саме легке тут було. Ладно, надо підкачатись. Надо підкачатися, надо, надо підкачатися. Let's go. Раз, два. І все? сорок дев'ять тисяч сили в мене тільки. Оцю штуку я вообще не понесу, да? А, ні, почекай, несу. Каністру цю несу. Ну, як каністру, це бочка. Якась лабораторна бочка. Написано, окей. Так, auto work buff. Ні, це мені не надо. Раніше такого не було. Так, тут можна купувати петів. Що тут по петам і що в мене по петам? Мені треба розібратися. Ага, так у мене хороші пети стоять. Почекай, а що в мене тільки два пета? А, бо їх можна все-на-все два мати, я поняв. Окей. Значить, я тут був уже. А тут я був в наступній локації. Чи можу я отягнути цього лазера? Можу. Я його відтягую, братва! Поки я відтягую, я би хотів вас супер швидко попросити підписатись на канал, поставити свого вподобайку, на це дуже важливо. А ми тим часом шуруємо в океан. Так, почекай, ну, м'ячика можу понести? Дуже складно, але тяну, тяну, тяну м'яча. Ух ти що? Воно тако, місцями складно, місцями ні, але десять мільйонів енергії мені дає за одного м'яча. Почекай, два можу? Ух ти, йох ти. Отако, отако вроде тянеться, да? Давай, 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 Санчелос! Давай, ти можеш, ти ж сила, де твій капелюх, кста? Не знаю, <laughs> десь просрав. Видно, він не наліз на нього, порвав його своєю головою здоровий. Ух ти йо, а, по шість мільйонів, а що це я подумав по десять? Так, отут давай підкачаємося, хоча, можливо, пета. п'ятдесят мільйонів енергії пет, обалдеть. Так, а чи можу два круга? Ні, одного круга тільки можу тягнути, да? Блін, ну я ще доволі слабкий, я не знаю, скільки мені треба прокачувати, щоб стати потужнішим, тому що це прям конкретна халепа. Але тут, можливо, є якісь коди потужні, якісь, може, подобавляли. сорок чотири мільйони у мене є, давай зараз ще просто отако два м'яча. А, почекай, три? Три я, напевно, не зможу тягнути, да? Ні, почекай, тяну. Тянем, потянем, братва!
Диви, вони... Вони відпливли просто по цій воді кляті. Тут хвиля якась непонятна. Ти що, гониш чи що, Санчелос? Ти не можеш м'яча пляжного понести. Ти який качок, який не тяне м'ячі? Диви, вони мене тянуть назад. Ти бачиш це? Це просто прикол. Ладно, давай. Ну давай же, ну. Ні, диви, він тупо не хоче нічого. Давай, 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 натягуй. Диви, він тупо не може. Він тупо три м'яча не може тягнути. Це якийсь прикол. Це якийсь просто конкретний прикол. Отако ось, давай, тянем, потянем. Ну ти дотягнеш чи ні? Ну скільки ж можна? Санчелос. Давай, давай, клятий Саня, дотягуй цей м'яча, хоча б одного ти далі вже дотягнеш, все на easy. Диви, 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 майже, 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 майже. Ну, там взагалі капля лишилась в морі. Ну, в оцьому невеличкому. Давай, ну. Диви, він не хоче. Все, не може. Дотягнув! шість мільйонів, сюди. Бемц, хорош, шістдесят три ляма. Давай купимо пета. Пет насправді добре прокачує мене. п'ятдесят мільйонів. Бемц. Саме. Ні, не саме галіме. Почекай. Пети. чотири і сім. І тут дев'ятсот тисяч. дев'ятсот тисяч до енергії плюс чотири і сім. Тут чотири і два, дев'яносто шість тисяч до енергії. Але воркаут кращий тут. Ну тут взагалі, тут топчик. Хм. Коротше, коли качаєшся, то можна оцього одягати. Коли носиш, то оцей кращий буде. Будемо просто їх перетягувати. Але тут насправді сильно тяжко тягнути, я багато тут не зароблю. Мені можна тут тягати. Пробувати, по крайній мірі. Чи можу я три стойки? А, це дві стойки. Ну дві стойки easy. Тягнеться, правда, поки вони не перевернулись. Хоча поніс, поніс, поніс. Оця штука вспливає. Не хочеться, щоб вона вспливала. Чи можемо. А, ну ми тут і барельку оцю носили, так що в теорії ми можемо набрати оцих штук, оцю штуку, два контейнера та й понести. Ага, понести. Вони ні чорта не носяться, ці контейнери. Їх складно тягнути просто. Тепер я згадав, чого я не заходив в цей режим, бо тут качатись надо, чорт пойми як. Але ребітки є така штука. І мені казали, що їх треба робити. У мене нібито ребітки взагалі нуль, да? Да, у мене ребітхів нуль, але кожен ребітк дає тобі десять відсотків енергії бонусом. Давай дотягуй. Ладно, знімаємо контейнери цього. Давай просто що-небудь дотягнемо вже та й зробимо клятого цього ребітка. Бемц. Yes. А що тут треба написати? Треба написати rebirth? Отако, типа? Ну, yes. А я не можу зробити ребітха. Диви, я не можу нічого зробити. Можна написати yes? <laughs> Я не можу. Він не хоче робити цей rebirth. А чого тут можна щось писати? <laughs> Ну, я не, я не розумію, як робити ребітха. Прикинь, тупо не зрозуміло, як його треба зробити. Може, треба повернутися на саму першу локацію? Типа телепорт, старт арена, о, rebirth. Все одно, йому байдуже, він не хоче ребітха робити. Ладно, давай тут просто всіх налякаємо, малих, чисто малих чувачків, і все будемо носити і заважати їм. Диви, диви, диви. Бемц. По п'ять тисяч сюди на базу. Правда, п'ять штук то дуже мало. Мені треба щось потужне, щось потужне треба. Space Arena. Ні, Space Arena мені не подобається. Погнали в наступну. Я так і не поняв, коротше, як робити ребітха, тому понесли морозиво. Понесли морозиво просто. Зараз будемо носити, качатись, носити, качатись і ставати все ж таки потужним чуваком. Бемс, раз. Два, ну та й все, та й накачався. сорок дев'ять дев'ятнадцять, а було просто сорок дев'ять. Коротше, я поняв, що тут насправді все не так легко. Фух, як його нести? Як його нести? Ти подиви. А, тепер я згадав, що я не люблю цю локацію теж, тому що тут оці прегради. Це можна з розуму просто зійти. Може, треба петів зняти? Тоді можна зробити ребітка.
Він все одно не хоче робитись, але можна оцього продати. За дев'ять мільйонів. І в мене є п'ятдесят п'ять мільйонів, і я готовий далі прокачуватись. Let's go. Раз, два, три. сорок дев'ять, сорок сім. Хорош. Але ніякого толку з того нема насправді. Я навіть не знаю, що мені робити. Давай, коротше, ці барелі носити. А я не можу носити. <laughs> Я не мо... я не можу їх нести. Диви, Саня просто конкретний нубас. Він тут жорсткий нубас, він ні чорта не може. Диви, шість мільйонів все на все. Хоча я знаю, де я можу жорстко прокачуватись. І я нібито, як пам'ятаю, мені треба Castle Arena. Ось до. Отут я можу все просто набирати. Все дуже легко тягнути. Там мені дає по п'ять мільйонів чи по шість, стільки мені дає тут. А чорт його пойми, я не замітив. Давай я тако рахувати. У мене зараз тридцять два мільйони, можна сказати. Погнали, все просто перенесемо. У мене пети в діті, да? Да, пети в діті, погнали. тридцять два сорок два, мені десять мільйонів дає. І все це дуже швидко робиться. Все це робиться дуже-дуже швидко, тому я можу тут прокачуватись в цілому. Ну, тут я просто носю всякі штуки, прокачуюсь в наступних аренах, щоб швидше це було. Іменно, ну, штангу тягаю. От, а тут я просто займаюсь. Тут я тренуюсь. <laughs> Отримую енергію. Хоча так тупо, ну прикинь, я носю тяжкі речі, а енергію отримую. Мені здається, енергію можна отримати, коли лягти спати, правильно? Або почилити десь там з друзями, ще щось. Ну, ну таке, типу, щось те, що тобі тупо не складно робити. От, а сидіти, носити щас такого дракона, блін, таких всяких приколістів, то це ж з ума зійти можна, в тебе спина репне просто від таких штук. Ще оце вікно вилазить на пів екрана, воно мене харе. Типа, я не знаю, я раніше грав в цей режим, він був хороший, а щас я зайшов, а він тупо якийсь ерунда, кал. Чисто ти сидиш, тягаєш приколи всякі разні. Це ж тупо максимально. Це взагалі тупо, прикинь. Ні, я не знаю. Я зараз по суті носю, да? Диви, мені даже складно нести стало щось. Коротше, Саня, походу, ослаб. <laughs> Йому стало складніше все носити. Або просто забагало щось, влізло під е, текстури і почало дьоргатись, і його стало тяжко нести, бо щас ось, диви, бач, легко несу. сто двадцять сім мільйонів у мене є. В принципі, що можна сказати? Що це велика сума з одної сторони, а з іншої сторони, можна її ще всю просрати, правильно? Можна попробувати пети, петів відкрити потужних в максимальній локації, яку я тільки можу відкрити зі своєю силою. Щас ми можемо попробувати це зробити. Так, у мене щас буде сто п'ятдесят. Нібито вони по п'ятдесят мільйонів коштують. Щас ми перевіримо, я вже не пам'ятаю, просто погнали принесем. Бемц, е, мені треба телепорт на лаб-арену. Странно, чому в мене оця арена не відкрилась тоді? Чи можу я корабля потягнути, а? А ну? Та йому вообще хана, диви. Я тупо тяну, тяну. Тянем потянем, погнали по водичці. А де паруса його? Що це за корабель з глини? шість мільйонів, окей, хорошо. Чи можу я оцю штуку відтягнути і перейти до вулкана? Я можу! Давай, Саня! Диви, воно зацепилось. Все, не можу, не тяне, да? Обалдеть. І тут не пролазю, окей. Ну я трошки її потягнув. Диви. Ну я ні в яку сторону не можу потягнути, да? Да, я тупо ні в яку сторону не можу потягнути. Йому тупо складно, він ще не може. А я би хотів туди перейти, поняв, на ту арену. Чи може я телепортом? Діно арена, ні. Це ми щас виходить на тропікалі, але він не тянеться, да? Ні, ми щас можемо спробувати другу фішку. Я можу щас попробувати тут прокачатися, у мене є дуже багато енергії. Можливо, я зможу дотягнути. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай поки так, всю енергію тратити не будемо. У мене вже трошки більше стало сили. Я ж спочатку підірвав його.
Диви, не може, він тупо не хоче. Обалдеть, прикинь. Ладно, давай докачаємося тоді. На всю енергію. Диви, вже мене, мене за п'ятдесят перевалило вже. п'ятдесят тисяч сили в мене. Це ж не хило так. Диви, все одно не тянеться. Я в шоці, він не тянеться. І ребітка зробити не можу. Та нічого не можу зробити, як його. Може, тако треба? Yes. Ні, він не хоче. Він не хоче. Можливо, я код можу ввести. Ні, я вже вводив цей промокод. Можливо, цей код? І цей вводив. Я вже всі промокоди вводив. І цю штуку потягнути не можу. Тянем, потянем, не можу зробити. Ладно. Чи можу я кита потягнути? А ну, давай, let's go! Я взагалі двинути з місця не можу. Ну, понятне діло, що я не можу далі пройти, бо я не можу кита з місця. Потягнув, диви. А не міг з місця здвинути. А щас він у воду заліз. Диви. Що в тебе з тінню, друг? <laughs> Диви. Це капець. Цікаво, скільки з нього енергії капає. Диви. Мені не хватає місця його протягнути. Тут якась арена поламана. п'ятнадцять мільйонів є. Ну цього мало дуже. Коротше, в мене є тоді наступна ідея. Я можу тепнутись знову в Касл арену. Ось до вона. Чисто брати, все тягнути, потягнути. Пробувати ставати сильніше. Щось я мало набрав насправді. Давай раз, два, три, чотири, п'ять. Гідри всякі. Погнали. Бенц. Мені треба, виходить, п'ятдесят мільйонів. Ну, хоча б п'ятдесят. Можна більше насправді, якби я міг, но поки що тільки п'ятдесят. Диви, який тип маленький. Абсолют. Ти не абсолют, я обсідіан. Ти поняв? Я жорсткий тип. Я накачаний, перекачаний. Диви, він воно ледве його тяне. Ну, насправді, коли ти доходиш до цієї арени, то ти відчуваєш уже складність якусь. Ну, коли ти проходиш далі, ти розумієш, що ти не можеш нічого тягати. Ось дивіться, я в ось цій ось арені, да? От я тут всіх тако не потягну. Хоча я насправді дуже сильний. Ну, типа, п'ятдесят штук це немало. Бо тут ось. Що я зробив? Я не хотів тебе відкривати. Ладно, добре, він був недорогий. Погнали. Отут уже більше. А, то я і тут можу качатись. Лол, що? Я не знав. Я не знав, що я тут можу понакачуватись, але оказується, що можу. <laughs> Погнали. Всяких роботів тягаємо. Так, сімдесят дев'ять мільйонів, хай вісімдесят, нехай считаємо. Ух ти шо, так тут тридцять лямів дає. Зверху ти прибати. Ти, ти бачив? тридцять лямів. тридцять лямів це нехило. Диви, потягнули, nice. Сюди на базу. У мене вже сто сорок, ще ще раз тянем, і я пети нові відкрию. Погнали. Сюди на базу. Ну, в наступній уже арені я не зможу тако тягати. В наступній арені вже точно не зможу, це сто відсотків. Кстати, замітили, тут все переносю тридцять лямів дає, пет коштує два ляма. Типа далі, якщо проходиш, ось в Tropical, якщо проходиш, ти оцього перетягуєш, ти п'ять лямів дає, а пет стоїть п'ятдесят лямів. Це з ума зійти можна. Ладно, давайте відкриємо зараз три штуки. Раз, два. Коротше, все ясно. Повну лажу мені насипали. Повну лажу. Ладно, я був на стімпанкі Диско Арена. Чи зможу я тут все поносити? М? Цікава справа. А я не пам'ятаю, щоб тут такі чуваки стояли. А, це ось вони. Це він їх пробує нести. Я поняв. Ну давай понесемо ми теж. Щас йому попробуємо допомогти. Чисто йому допомогти, бо він тут ледве-ледве все тяне. Ледве-ледве тяне, тянем потянем. А я тяну, я, я тягаю нормально, дай Боже. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Та й погнали. Та й на easy все дотягую, диви. Тут тягаю, дай Боже. Але тут менше дає енергії, чим там. Тут дійсно дає менше. Ладно, давайте тепнемося в Tropical, попробуємо відкрити пета. Та знову мені ерунда падає. Коротше, народ, що хочеться сказати? Режим цікавий на початку. А далі ти просто нічого не можеш зробити. Ти тупо, я не знаю.
Тебе тупо з'їли, поняв? Ти нічого не можеш. Ти якийсь, ну ти якийсь вообще, я не знаю, якийсь каліка. Прикинь, ти сидиш, ти кита не можеш потягнути. Диви, ну ледве тянеш, тянеш, це капець. А сидіти фармити мільйон років. Та ну, я не хочу фармити мільйон років. Я вже і так фармив мільйон років. <laughs> Все, друзі, добре. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свого жирнючого вподобайдена і підписуватись на канал. З тобою був Саня, всім пока.